По-перше, чи коректна ця рекомендація щодо 30 діб? Скоріш так чи ні, проте всюди треба розуміти логіку і не сприймати її ось так абсолютно в лоб. Тобто, дійсно, якщо ви тільки запустили рекламу, ви маєте дати їй якийсь час попрацювати, перш ніж робити висновки. Але якщо щось в вашому робочому процесі змінюється і вам треба ці висновки внести, вам просто важливо пам'ятати, що вам треба, значить, знову після внесення змін дати ще якийсь час рекламі попрацювати, перш ніж її аналізувати. Це не означає, що якщо ви запустили рекламу, через тиждень щось там поміняли, то ви все поламали і тепер вона не працюватиме. Ні, це просто означає, що ось той тиждень, який реклама попрацювала до внесення змін, ви тепер не зможете проаналізувати, бо ви змінили ситуацію. І тепер алгоритм може буде трошечки інакше працювати.